Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Російська православна церква останніми роками придбала кілька об'єктів нерухомості у Норвегії поруч із військовими базами країни та НАТО. Про це повідомляє норвезьке видання Dagbladet. За інформацією видання, одним із об'єктів є старий молитовний будинок у Серейді з краєвидом на Хоконсверн. Це головна база Королівського військово-морського флоту Норвегії та найбільша військово-морська база у країнах Північної Європи. За даними з реєстру, дві тисячі шістнадцятого року приміщення було придбано Богоявленським приходом Московського патріархату. Видання зазначає, що молитовний будинок розташовано за три кілометри по прямій від Хоконсверна. І звідти добре видно більшу частину військово-морського флоту Норвегії, йдеться у повідомленні. Ще декілька об'єктів ер пе це придбало у дві тисячі сімнадцятому — дві тисячі двадцять першому роках у норвезькому прибережному регіоні Ругалан. Зокрема, у Ставангері є парафія Святої Великомучениці Ірини, яка розташована приблизно за п'ятнадцять хвилин пішки від штаб-квартири джі дабл ю сі, Об'єднаного центру бойових дій НАТО. Крім того, у Російської православної церкви є нерухомість у Кіркенесі за кілька кілометрів від кордону з Росією. За даними видання, парафія преподобного Трифона Печенського була придбана церквою у дві тисячі п'ятнадцятому році. Цей район відомий тісними зв'язками з Росією, оскільки багато росіян живуть на норвезькій стороні кордону. Експерт з безпеки з Альфа Сефланд Вінг зазначає, що об'єкти нерухомості, що належать ер пе це, такі як Хоконсверн, можуть бути проблемою, оскільки будівлі можуть використовуватися для чогось іншого, окрім релігійних цілей. Нагадаємо, днями поліція норвезького міста Тромсе повідомила, що затримала громадянина Росії, який керував безпілотниками. Серед вилучених речей у нього були фотографії з аеропорту Кіркенеса та фотографії вертольота Белл Міністерства оборони. Перед тим суд у Норвегії шістнадцятого жовтня на два тижні заарештував громадянина Росії, якого затримали на кордоні з двома безпілотниками і чотирма терабайтами файлів на електронних носіях у багажі. Тим часом Осло передало Збройним силам України сто шістдесят ракет Hellfire. Про це під час останньої зустрічі на базі «Рамштайн» у Німеччині заявив міністр оборони Норвегії Бьорн Аріль Грам. Разом із ракетами Норвегія передала пускові установки до них і блоки наведення. Україна також отримає пристрої нічного бачення із запасів Збройних сил країни, уточнив Грам. За його словами, Норвегія спочатку закупила ракети для берегової охорони країни. Ракета проста в експлуатації, її можна використовувати як по наземних, так і по морських цілях. Ця зброя, яку запросила Україна, і вона стане в нагоді їм у боротьбі з російськими силами вторгнення, прокоментував міністр оборони. Збройні сили Норвегії перевірили стан ракет перед відправкою. Українські військові також пройшли навчання. Як використовувати таке озброєння? Грам зазначив, що в майбутньому Норвегія передаватиме менше озброєння з власних запасів Збройних сил країни. Досі ми та інші союзники передавали військові системи і техніку з власних запасів.
У майбутньому нам доведеться тісно співпрацювати з оборонно-промисловим комплексом, щоб забезпечити необхідні постачання військової техніки в Україну, розповів голова оборонного відомства Норвегії. За його словами, це дасть змогу забезпечити Україну більш сучасним і ефективним обладнанням. До зустрічі, глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.